Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька сьме зась у Новоселиці, і сьому ґаздови дуже бы треба потач. Його і покладеме. Што нам треба, убы сьме поклали потач? Основа ото будуть смерекові пролазы, дубові пролазы, городина тай капура, ото вже такоє, кідь вам треба буде загородити тото. Но і треба нам буде ще дощкы, убы сьме вчинили там стріжку, дораз будеме видіти, як ото буде. Тай колію, колію треба нам буде на туті ґарадичкы, по котрым, на ґарадичі, по котрым куры будуть заходити, увидите. Я бы хотів потач мати десь туй. Учиниме го, так собі гадав, дас два на три. Зачнеме выдсіть. Три дгорі, туй три дгорі. Посередині кладеме єден сякый, єден дубовый, а верх нього ще, йой. А верх нього тоже покладеме ще смерековый. А сяк бы было. Тепер сесі розкрываєме. І маєме гибы передню, передню стіну, так? Руно так чиниме ззаду. Но, сяк. І закрываєме. Каркас у нас готовый, треба лише ще по бокам зробити так само. Но, сама коробка буде у нас визирати приблизно сяк. Сесе у нас будуть дверцята, куды будуть годні заходити самі куры. Так? Сесе будуть дверцята, де будуть заходити куры. Покладеме горі ними просто сяку а, дощечку і покладеме їм сякі ґарадичкы. Всьо, супер, теперькы куры годні заходити унну. Можеме ще сяк обкопати, бо было видко, што туй куры ходять. Треба нам учинити стріжку. Стріжку годні сьме вчинити авадь із ґарадич, авадь із півблоків. Я, правда, не знав, на кілько ми застане. Застане ми на вісім ґарадич. На стріху ачей выхоснуєме ґарадичі, треба нам буде немного. Так.
Ну што, порядок визират, ож потач готовий. Айбо уну нич би ся не мало спавнити споза того, що туй не є цілого блока. Значить, кожний з цих блоків зайнятий пролазом, так? І се, в принципі, готовий такий базовий, базовий потач. Обы сте дуже хотіли, та можете його ще загородити, так? Можете сюди ще цяк упалити городину. Туйки покласти капурку. Ож оби кури не утікали. А цяк, всьо. Можете заводити своїх кури. Потач готовий. Можете своїх пітяток селити сміло. На сьому раз конець. Красно дякую. Майтеся.